Увага, не переключайся. А сьогодні розігрується моя авторська книга «На крилах дитинства». Книга розрахована для дітей від 3 до далі років. Значить, вона свіжа, 22-го року випуска. Напевне, загляну. Так, 22-го року, значить, випустилася. Умови розіграшу такі ж самі, як і раніше. Потрібно, щоб ти був з Житомира і щоб ти відгадав дату цього вірша, який ти бачиш на екрані. Звичайно, є одна підсказка. Щоб відгадати дату цього вірша, потрібно знайти на Фейсбуці мою групу «Книга онлайн на крилах дитинства автор ВА». І тоді ви дізнаєтеся, яка ж була дата цього вірша, і отримаєте подарунок. Всім чудового, гарного дня. Люблю, цілую. З вами Валентина.